Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось місто Київ. Сьогодні у нас двадцять восьме березня, четверг. Дивимось, що чекати, що очікувати. Чи будуть ракетні удари, чи будуть руйнування. Що чекати киянам? Київ, Київська область, двадцять восьмого березня. З боку росіян. Чи будуть обстріли, чи будуть ракетні удари. двадцять восьме. Так, ніч. З двадцять восьмого на двадцять дев'яте. Ніч небезпечна. Небезпечна і я думаю, що все позбивають. Але можливі руйнування. Сьогодні будемо перекривати. Так, небезпека є. На сьогодні на ніч, на Київ, Київську область. Область двадцять дев'яте тридцяте, двадцять дев'яте тридцяте березня. Що чекати в день двадцять дев'ятого березня? Спокійно, ніч двадцять дев'яте тридцяте березня, ніч. Скажіть, покажіть, що очікувати від росіян. Київ, Київська область. Також небезпечно. Небезпечно, будемо давати відсіч. Так. тридцять перше, тридцяте, тридцять перше. Київ, Київська область, тридцяте березня. Що чекати в день? тридцяте березня. Спокійно. тридцяте, тридцять перше ніч. З тридцятого на тридцять перше вночі. Що очікувати? Київ, Київська область, що від росіян? Дуже погано. Дуже погано. Можливі жертви. Вийшла карта смерть, і що дурак буде робити щось дуже таке небезпечне, дуже небезпечно. Небезпечно і щось стосується там, де вода. Це може бути водосховище київське, туди будуть цілити. Да, є вибір, обираючи куди. Так, тридцять перше в ніч, з тридцять першого на перше квітня. З тридцять першого березня на перше квітня в ніч, що очікувати? Київ, Київська область.
Ну тут все спокійно. Тобто найближчі три, три ночі, найближчі, небезпечно. Зараз я це все буду перекривати. Найбільша небезпека з найбільшими жертвами це з тридцятого на тридцять перше ночі. Щось готується, якийсь дуже недобрий, негарний, руйнівний вчинок з боку росіян. Прибираю весь негатив, перекриваю, будемо просити вищі сили, щоб відвели біду, щоб не було цих руйнувань. Так, це в нас те, що нам перекрить, а це в нас те, що добре. Це ще не хороше. Заперечую. Небезпечно. Заперечую. Захист буде максимальний, будуть захищати всіми можливими способами. Це прибираю, заперечую. Небезпека вночі, коли всі сплять. Заперечую, заперечую. І можливі руйнування, що люди залишаться без, без домівок. <clears throat> Зараз покажу, по якій карті я це дивлюсь. Мені потім пишуть, що там такого не було. Ось, бачите, можливі руйнування вночі, небезпечно, страшно ночі. І що люди можуть залишитись без будівлі, руйнування будинків. Заперечую це все, заперечую весь негатив, перекриваю. Перекриваю. Ще одна карта. Так, ще хвилинку. Зараз будемо повертати весь негатив назад ворогу, на їх голови. Хай в них таке буде, що вони нам бажають. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для Києва, для Київської області. Прошу прибрати весь негатив, відвернути біду і повернути ворогу на їх голови назад все, що вони нам бажають, вороже, все назад на ворога. Ворогу вороже, та буде так і так буде. Вищі сили, прошу Божого захисту, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб не було вибухів в Києві, в Київській області, по Верховному суду, то буде так, відверніть біду. І все, що ворог планує, хай йому на голову летить. На Путіна, на його владу і на Росію. Буде так і так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.